Всім привіт! Вітаю всіх. Подивіться, яка тут краса. Яку нам природа намалювала картину з самого ранку. Просто супер. Вчора я збирала ще гриби. Сьогодні в планах було показати вам обрізку на зиму гібіскуса, як його почистити, сформувати, щоб гарно цвів. Ніяких правил, в принципі, немає для його чистки. У мене їх три штучки різнокольорові. Ось у минулому році посадила ще маленький, молоденький, але все одно відцвівші квіточки треба вже зібрати, прибрати. І як почистити гортензію. Здається, називається волотиста. Не пам'ятаю назву, чесно. Її треба обрізати, теж почистити, щоб вона дала вам в наступному році гарний цвіт. Вона цвіте такими, знаєте, видовженими такими суцвіттями гарними. У мене, звичайно, біла. Є рожеві, будь-які кольори можна вибрати. І ось щоб ці суцвіття були великі, гарні, радували вас довго. Її треба обрізати. Ну, сподіваюся, вчора грибів назбирала, а сьогодні хотіла цим зайнятися. Ну, побачу, можливо, ще вистачить у мене часу трошки для того, щоб вам показати. А поки насолоджуємося красою природи. Всім гарного дня!